Що співаєте, зайчата мої? Ай, дві риженькі дівчинки, ай гарнюні. Це вони мене бояться, я вже їх, не знаю, вісім місяців чи сім місяців, мабуть, кормлю, і вони до мене не йдуть в руки. А вас же треба стерилізувати. А що мені з вами робити? От що робити? Отак чесать живот. А ти така красунечка в мене теж стала. Так, що я зараз роблю? Привезла їм, привезла їм каші з м'ясом, привезла їм ось м'яска. Е, Ненарочно вивернула корм і це, і привезла ще тирси. Тирса для чого? Ми вже сіна їм привозили, а тирса для того, вони тут живуть у мене в бліндажу. От. І цей бліндаж зараз не можна зайти, не можна. Бо тут таке грязіще, я прошлий раз чуть носа не розбила. Да? І ще десь папка наш. Ідіть сюди, бігом, бігом. Зараз я оцю, оцей підйомчик, оцю горку, я посиплю этим, тирсою. І туди зараз всю їжу їм занесу, да? Щоб вони сиділи там, щоб вони не виходили на, на вулицю, на дорогу, да? Розумниці мої дві. От. І буду привчати їх їсти в бліндажу, бо так я іноді насипала їм тут, коло бліндажа. Да? От, а зараз мені треба привчати їх їсти в бліндажу, для того, там є дверка, для того, щоб я могла їх там зловити. Щоб я обійшлась без седативних средств. У мене є гель, звісно, щоб їх приспати. Але я б не хотіла їм користуватися. От, а так би я їх половила і постерилізувала, передержала б у себе, а потім привезла б назад. Да, скажи, бо якщо ну, назад привезла, друзі, бо ми, звісно, подивимося, як наші будуть собаки реагувати. Но я думаю, що це просто буде дурдом, а я цього дурдома вже не можу виносити. Ну, ладно, я, ну сусіди точно. То я побачу, от, да, скажи, я побачу. Їм зробимо будочку тепленьку, передержимо себе. Головне їх половить. Оце Таня розсипала корм, роздява, скажи, от роздява. Так, все, зараз засипаю тирсою е- вхід і все буду лишати їм там бліндажу, щоб вони там грілися. Засипала спуск тирсою. Зараз буду намагатися спускатися, бо <laughs> неможливо спуститися, грязько дуже. Чуть не завалилася, ось, бачите, поїхала ногою, чоботи грязні. Так, що ми маємо? Дві, два відра ще ось стоїть, відро з кашею занесла. Зараз розсипаю, кашу всю повиїдали, таке перший раз, що чисті тарілочки в них. Водичку зараз заміню, сюди насиплю сухого корміка, трошечки ось протікає бліндаж, але не на них. Матрас прошлий раз з чоловіком принесли, ось мама этот, трошки тряпок теплих, сіна. Ну, в общем-то, краще, ніж на вулиці їм. Краще, краще, краще. І зараз буду їм насипати і будемо з чоловіком їхати, тому що завтра ми не приїдемо, то я привезла їм багато їжі. Завтра у нас справи, то один день ми пропускаємо.